I P L-терапія на апараті Light S R. Безпечна апаратна методика, що не потребує реабілітації. Яскравий імпульс має довжину хвиль широкого спектру від чотирьохсот до тисячі двохсот нанометрів. Під його впливом відбувається стимуляція синтезу власного колагену, завдяки чому шкіра стає пружною та відновлюються внутрішні процеси зволоження, що є основою у лікуванні куперозу та розацеа. Фізично руйнується пігмент, коагулюються судинні сіточки, пори реагують звуженням та регулюється саловиділення. Важливо відмітити, що ліфтинг можна добитися і іншими методами. Високоінтенсивний фокусований ультразвук СМАС, ер еф-технології, нитковий ліфтинг. Однак після таких методик колір та текстура шкіри практично не змінюються. А після I P L-терапії помітно покращується колір, тон та текстура шкіри. Курс процедур в середньому три-п'ять, періодичністю раз в три-чотири тижні. Однак, в залежності від проблематики, лікар-косметолог може коригувати кількість процедур індивідуально. I P L – це швидко, безпечно і максимально ефективно. І що важливо, процедуру можна робити в будь-яку пору року. Ваша шкіра заслуговує найкращого. Запрошуємо вас в косметологічний центр МаКо.